Доброго дня, шановні панове журналісти, шановні присутні і взагалі шановні українці. Символічний сьогодні був і перформанс, символічний сьогодні день боротьби з тютюном. І я думаю, що Україна, яка за останні 10 років задекларувала надзвичайно серйозний поступ по боротьбі з тютюнопалінням, вживанням тютюну, і перемістилася відповідно навіть за рівнем вживання із 4-го місця на 25-те місце, вдвічі майже скоротивши кількість курців, буде далі проводити таку послідовну антитютюнову політику, тим більше, що глобальна світова ініціатива фонду Блумберга, відомого мецената і мера Нью-Йорка, який послідовно бореться і допомагає Україні боротися з тютюном, буде підтримана однозначно народними депутатами України. І я, як один із співавторів, декларую однозначно, що це тільки початок боротьби з тим злом, яке несе вживання тютюну для українців і особливо для дітей. І оці всілякі оманливі речі, як ароматизатори, як електронні сигарети, до речі, як реклама тютюну в інтернеті, як зменшення привабливості упаковки, як заборона в майбутньому реклами тютюну як така, я думаю, що це найближча перспектива діяльності народних депутатів. А також хочу підтримати єдину позицію по ліберальній економіці, яку проводить теперішній уряд, тому що, ви знаєте, я один із опонентів теперішнього уряду, те, що підвищити потрібно на 40% акцизи на тютюн. Це, напевно, єдина ініціатива, яка заслуговує на увагу. Тому я думаю, що не тільки на 40%, враховуючи нашу інфляцію і так далі, і в тому змінах до державного бюджету, які пропонувала пані Яресько, і вона вже це озвучила, що підвищити акцизний збір на тютюн на 40%. Я думаю, що і на слабоалкогольні напої також потрібно. І ці 40% треба було б перетворити обов'язково, напевно, в 140%, враховуючи ту інфляцію, яка пройшла в Україні. І також хочу застерегти тих народних депутатів, ну, наприклад, з Народного фронту пана Кривошею, який приходив до нас на комітет з питань охорони здоров'я, я не боюся називати прізвища і буду називати публічно ці прізвища, людини, яка ніколи не займалася боротьбою з тютюном і почала переконувати комітет з питань охорони здоров'я, що це боротьба з тютюном взагалі не компетенція охорони здоров'я, а компетенція податкової політики. І навіщо нам імплементувати сучасне європейське законодавство? Ми краще законодавство десятирічної давнини спочатку імплементуємо. Знову хтось не готовий, як завжди, боротися з тютюном. Потім виступив один із керівників тютюнових компаній, лобістів, почав розказувати, що ось у нас виробництво буде падати. Абсолютно доведено. Підвищення цін на тютюн зменшує суттєво І обмежує вживання тютюну. Окрім того, це абсолютно не страждає державний бюджет. І є відповідні напрацювання Інституту громадського здоров'я чи Інституту стратегічних досліджень про те, що збільшення акцизу призводить якраз до збільшення надходжень до державного бюджету. Тому скажемо рішуче ні тютюновим лобістам і будемо оберігати наші легені, наших дітей від цих пагубних звичок і від вживання тютюну. Ми тут абсолютно, я думаю, однодумці з вами, журналісти. Дякую.
Олег Степанович, дуже дякую.
Якраз оця боротьба з злом завжди, ви знаєте, об'єднує українців. І боротьба з таким злом, як тютюнопаління, ми є свідками того, що співпрацює між собою, отак як має співпрацювати державний організм загалом і жити нова Україна. Це співпраця законодавчої гілки влади, депутатів Верховної Ради України, які одностайно, одноголосно на своєму засіданні в Комітеті з питань охорони здоров'я, наприклад, підтримали вказаний вже законопроект про імплементацію директиви Євросоюзу 40-ї 2014 року. І тут є якби, ну, спільна точка зору. Це, ви бачите, і підтримка виконавчої гілки влади. Міністерство охорони здоров'я також декларує послідовно, незалежно від того, хто який і як часто в нас змінюються міністри, політика Міністерства охорони здоров'я тут є однозначним союзником і спільником Верховної Ради по імплементації і по промоції цього законодавства, щоб все-таки воно було прийнято. І найважливіше, що в Україні є така теж особливість, це, всі кажуть про нерозвинене громадянське суспільство, але тут якраз в боротьбі з тютюном громадські організації є локомотивом і є ініціатором боротьби глобальної з тютюном. І ця громадська ініціатива і громадські організації, які активно долучені, і вони, по суті, є першими промоутерами, і вони переконують і законодавчу владу, і виконавчу гілку влади, і залучають міжнародні організації. Такий спільний конгломерат міжнародних організацій, українських громадських організацій, виконавчої і законодавчої гілки влади свідчить про те, що ми можемо знайти завжди спільну мову, якщо це стосується, от бачите, такої боротьби з тютюном. Тому насправді наша діяльність спільна по цій боротьбі могла би бути прикладом загалом для державних діячів, як українці повинні об'єднуватися і як вони повинні діяти спільно заради блага, заради здоров'я дітей, заради здоров'я народу. Але що стосовно самого законопроекту 4820, 2820, це безумовно існує і буде існувати, і завжди існувало тютюнове лобі. І ми були свідками цього тютюнового лобі під час розгляду в Комітеті з питань охорони здоров'я нашого законопроекту, коли приходять народні депутати зовсім з інших комітетів і говорять, Там з Народного фронту пан Кривошея, що там у нас є інший законопроект, який набагато легший, Україна ще, як завжди, Україна до нічого не готова, ми не будемо його імплементувати, тому давайте ви цей законопроект випадково потрапив до Комітету з питань охорони здоров'я, і це взагалі не ваша компетенція – займатися здоров'ям і займатися тютюном. І виступив там представник тютюнової індустрії, який також почав розказувати несусвітні байки про те, що це робочі місця, це податки. Ну невже робочими місцями і податками ми можемо виправдати смерті в рік 5,5 тисяч киян тільки одних? Чи 110 тисяч українців абсолютно доведено, що вони помирають щороку від вживання тютюну. Тому, я думаю, ніякі такі аргументи, вони не тільки смішними видаються, вони видаються злочинними щодо тютюнових компаній. Окрім того, абсолютно доведено і науково доведено, що збільшення акцизу, наприклад, а це зменшення доступності тютюну, збільшення податків, збільшення акцизу, не призводить до втрат державного бюджету, а навпаки, призводить до збільшення надходжень до державного бюджету. Ну от, нещодавне враження від такої глобальної ініціативи, надзвичайно позитивної, це фонд Блумберга в Нью-Йорку, який системно бореться і виділяє сотні мільйонів доларів по всьому світу. До речі, Україна займає почесне в 2014 році третє місце по боротьбі з тютюном, по ефективності. Ну, наприклад, місто Нью-Йорк, ціна на сигарети $12. І уявіть собі, та $12 і $1 в Україні. Чи навіть в duty free ціна 4,5 долари. Ну, однозначно, напевно, тютюн же ж той самий в світі вирощують. І це свідчить про те, що таким чином через зменшення доступності, а законопроект 2820, він якраз спрямований на зменшення доступності і всіляких обмежень щодо доступності, як цінової доступності, так і рекламної доступності, так і в інтернеті доступності, так і замінників оцих штучних добавок, електронних сигарет. Думаю, що це прогресивне українське законодавство, яке не тільки має всі шанси бути втіленим, а Україна може далі продовжувати бути взірцем для багатьох інших країн по послідовній політиці боротьби з тютюном. Ну і, безумовно, я очолюю міжфракційне депутатське об'єднання якраз з профілактики захворювань і боротьби з неінфекційними захворюваннями. І всі депутати цього об'єднання, вони представники різних фракцій, задекларували вже про те, що вони надзвичайно щільно попрацюють з депутатами своїх фракцій, і ми будемо мати всі шанси, я на це дуже надіюся, такі, які ми отримали, коли заборонили тютюнопаління в громадських місцях, коли більше 300 народних депутатів, конституційна більшість проголосувала за цей законопроект, отримати таку конституційну більшість і при імплементації надзвичайно позитивного європейського законодавства по зменшенню шкоди для нашого здоров'я і
Взагалі про турботу за майбутнє здоров'я, особливо діток, майбутнє української нації. Дякую.
Дякую, Олег Степанович. Я запрошую.